А ви знали, що Соледар – це серце української соляної промисловості? Тут добували близько 7 тонн солі щороку, яка постачалась не тільки в Україну, а й в десятки різних країн світу. Соляні шахти вважалися одними із найглибших у світі та сягали 300 метрів глибини. У деяких із них навіть проводили концерти, тому що там була надзвичайна акустика. У 2004 році, наприклад, там провела концерт Донецька філармонія. Сіль із Соледара була настільки чистою, що вона не потребувала додаткової обробки. Але сьогодні Соледара немає. У Соледарі немає жодного вцілілого будинку. У Соледарі немає життя, тому що росіяни звільнили його від всього живого і від всіх живих. Остання партія солі із Соледара була відвантажена у березні 2022 року. Сьогодні Україна експортує сіль із Польщі та Румунії. Що ж, дякуємо за освобождение, росіяни.